Винесення на громадське обговорення проекту рішення про реорганізацію закладів освіти першого-третього ступенів Ставищенської селищної ради шляхом перетворення. Є потреба надавати слово Наталії Ігорівні? Ще раз. Наталія Ігорівна, будь ласка. Розкажіть ще раз, про що йдеться.
Давайте, може, до запитання, да?
Так, звичайно.
Дивіться, ми ж бачимо, що тут велика кількість вже обговорювалась питань по реорганізації закладів освіти. Є програма, да, яка прийнята була саме раніше про 21-23 рік про створення і оптимізацію мережі. То мені кажеться, було б доречно цю програму спочатку паралельно розглядати, тому що це ж дотична до цієї програми, правильно?
Значить, дивіться, я вам зараз даю пояснення, чого ми ставимо сьогодні це питання.
Мгм.
Закон про освіту чітко ставить перед нами вимоги реорганізувати відповідно до цього закону заклади освіти. У нас вже не буде закладу першого ступеню, першого, другого, першого, третього. У нас будуть початкові школи, гімназії і ліцеї.
Мгм.
У нашій громаді є школи, їх 6 ми нарахували, ті, що у 24-му році, наголошую, з 1 вересня 24-го року мають поміняти свій статус із закладу першого, третього ступеню в гімназію.
Або ліцей.
Ну, а це ще три школи, які плануються реалізуватися в ліцей. До відома всіх вас хочу довести, що ліцеєм можуть бути лише ті школи, які можуть забезпечити 2-3 профілі навчання і в яких, відповідно, є паралель із 2 або 3 десятих, 11, а в подальшому і 12 класів. Зрозуміло? Тобто школи, такі як Бесіда, Журавлиха, Стрижавка, ну, всі, що я сьогодні назвала, 6, не мають перспективи мати 2 десятих або 2 одинадцятих класів відповідно до народжуваності в школі, до демографії. Їх просто, цих 10 класів може взагалі не набратися. Є села, які в 24-му році, там є 4 дитини в 10 класі, де 5, 6. Це не може бути паралельно з 2 десятих класів. Тому ми пропонуємо винести, ще раз наголошую, це не рішення про те, що ці школи стають, це винесення. Ми даємо змогу людям, нашим виборцям, участвувати в процесі реорганізації. Вони можуть висловити протягом року цілого, починаючи, якщо ми проголосуємо про це сьогодні, до серпня 23-го року, якщо все складеться так, що ми виносимо це на обговорення, то в серпні 23-го року ми приймемо рішення або не приймемо його про те, що ці школи можуть стати гімназіями, і потім у навчальних закладах є цілий рік для того, щоб поміняти установчі документи, підібрати собі відповідний кадровий потенціал вчителів і підготовити батьків до того, що наша школа стає гімназією. Отак поступово, якщо ми приймаємо Сьогодні таке рішення, ми робимо цю роботу. Якщо ми не приймаємо це рішення, ми не даємо шансу дати своє судження нашій громаді і затягуємо цей процес так, що потім знов все будемо робити з коліс. Тому ми просимо вас, будь ласка, проголосуйте, і хай люди обговорюють це цілий рік, а до рішення ми прийдемо у серпні 23-го року або у вересні. І тоді ми з вами ще раз подумаємо з огляду на ті обставини, які будуть тоді. На часі це не на часі, але закон України чітко вміняє нам це і каже, що ви повинні реорганізувати свої заклади в заклади нового типу. Ми від цього нікуди не дінемось. Таке завдання і в Києві, і в Ставищі, і в будь-якому іншому місті, яке знаходиться на території України.
Наталя, ну ви ж заперечуєте себе.
Чого?
Ну дивіться, ви кажете, що ми даємо на обговорення, але закон нас зобов'язує.
Так.
Да, закон не зобов'язує.
То нащо нам робити тоді обговорення?
Така процедура.
Це обов'язкова процедура.
Це в законі прописано.
Це обов'язкова процедура винесення.
Так, обов'язкова процедура, так, це обов'язкова. Тобто громада може висказатися, що вона не хоче в Стрижавці гімназію, а вона хоче там ліцей. А ми повинні громаді довести, що ліцея в Стрижавці не може бути, бо немає паралелей, розумієте?
Ні, ну цікаво, закон зобов'язує.
Тобто в людей має бути шанс, так прописано законом про місцеве самоврядування і про освіту, що це має винести. Ми слідуємо букві закону і просимо вас теж слідувати її відповідно до закону.
Наталія Ігорівна, а якщо люди, наприклад, в Стрижавці, громадське обговорення буде прийнято рішення по Стрижавці, що люди хочуть залишити ліцей, і депутати проголосують, що залишаємо ліцей. Як далі буде?
Дивіться, відповідно, є вже на сьогодні прийняте Міністерством освіти типове положення про ліцей, в якому чітко вказано,
Це суперечить закону України.
40 дітей.
що ліцей може бути відкритий лише тоді, коли ми можемо забезпечити в цьому закладі 2-3 і більше напрямків спеціалізації. Тобто різні форми, дитина може сьогодні вступити там на природничий напрямок, інша на математичний, інша на інформативний. І оці паралелі вони забезпечують ці напрямки. А оскільки в таких школах, які ми сьогодні пропонуємо до розгляду, цих паралелей не може бути, тому що там немає такої кількості дітей уже сьогодні, не говорячи вже через 2 роки, ми всі вам показували таблиці народжуваності на слідуючі 5 років, які ми сьогодні можемо бачити. На жаль, демографія така, що ми кожен рік
Так, є в нас внутрішньопереміщені особи, Петро Петрович.
губимо цілу велику школу.
Є внутрішньопереміщені особи, можливо, вони нам дадуть ресурс дитячий.
Що-що? Можливо, будемо дивитися, через рік будемо бачити.
Давайте їдемо додому.
Надіяться
Я думаю, що кожен з нас тільки зацікавлений в тому, щоб у нас було чим більше нових цікавих закладів. Ну, на сьогодні ми маємо винести це, ну, от винести його на громадське обговорення. Через рік ми побачимо, які будуть реалії місця.
Наталія Ігорівна, то мова зараз в цьому питанні йде саме лише про 6 навчальних закладів.
Так. 6 навчальних закладів.
А ну 7.
А, 7. 7. Я Я просто перечитаю всі, щоб ви розуміли.
Я прочитаю.
Значить, реорганізувати Бесідський заклад загальної середньої освіти у Бесідську гімназію, реорганізувати Гейсиський заклад загальної середньої освіти, Гейсиську гімназію, Гостромогильський заклад, Гостромогильську гімназію, Журавлиський, Журавлиську гімназію, Красилівський, Красилівську, Розкішнянський, Розкішнянську гімназію, Стрижавський, Стрижавську гімназію. І в кожному із цих пунктів є з 01.09.24 року, тобто через 2 роки.
А скажіть, будь ласка,
При тому всьому Красилівка, я прошу вибачення, лишається опорним закладом освіти.
Ну, так як і так.
ті навчальні заклади, які не фігурують у вашому списку, наприклад, там інші села, да? Яка їхня тоді доля буде далі?
Дивіться, я зараз говорю тільки про гімназії, тому що з гімназіями пов'язано ще таке питання. Зараз в цих школах першого-третього ступеня ми розпочинаємо навчальний процес, і по його закінченню в 23-му році там мають бути десятикласники. Ну, от ті діти, що зараз підуть в 9 клас. І от якщо ми не зробимо цього рішення і не винесемо це на громадське обговорення, діти і батьки будуть розраховувати, що вони підуть в 10 клас, ну, от в своєму закладі. Своїм обговоренням і своїм рішенням ми їм показуємо, що тут буде через 2 роки гімназія, і ви не зможете закінчити цей навчальний заклад. Тому вам треба знаходити інший навчальний заклад в нашій громаді. Тобто той заклад, який стане ліцеєм. Чому не йдеться про ліцеї? Бо вони вже мають такий статус. У нас перша, друга школа мають статус ліцеїв, тому смисла їх реорганізовувати немає ніякого. Про школи першого рівня ми не говоримо, тому що це теж ніякої реорганізації і ніякої судьби дітей тут, ну, перспективи змін для дітей тут ніяких. Тут саме йдеться про тих діток, які у 23-му році мають йти у 10 клас. От для того, щоб і педагогічні колективи підготувались до цих реалій, і батьки, і діти, щоб не було ніяких, ну, таких змін, які нанесуть якийсь вред дітям і їхньому отакому плавному переходу з одного закладу в інший, ми готуємо їх за 2 роки наперед.
А 11 клас, ті дітки, які зараз йдуть в 10, вони закінчують.
Вони закінчують 11 клас.
Тобто вони будуть ще навчатися в гімназії.
Так. Вони закінчують свій заклад першого, третього ступеня.
Тобто в 24-му році це буде гімназія, але ще буде давати освіту 11 класу.
Ні, в 24-му році вона оцей цикл 10-11 вона вже закінчить. Зараз дитина йде в 10-й, в 22-му, в 23-му вона йде в 11-й, да, а в 24-му це
А, в 23-му 11.
І в 10 клас уже діти не набираються, тобто вже
стає гімназія.
Все, я понял.
цієї проблеми немає.
Вже в наступному році ми не
Дивіться,
Да, і от дивіться, я зразу
навчатися.
ми
вибачте, Наталія Юріївна, дві секунди. Вся справа в тому, що ми плануємо на наступну сесію, ну так, попередньо, затвердити статути ліцеїв в новій редакції, де вже прописати складові елементи, які будуть туди входити, щоб батьки розуміли ті, що діти, яких підуть у 10 клас у 24-му році, розуміли, який профіль їм обрати і до якого Навчального закладу вони будуть йти в
існуючі.
Саме по профілях, не територіально будете розподіляти, а по профілях, правильно?
11 клас. По профілях. Тут тільки по профілях і батьки обирають діти самі.
Наша демографія не дає можливості нам відкрити більшу кількість ліцеїв. Ми не наберемо паралелі, тому не одержимо акредитацію.
Це і так багато для нашої громади.
То все ж таки, дивіться, мене цікаво, наприклад, Гонарівська школа. Чому ми не даємо їй шансу бути гімназією?
Так.
Ні, нам тільки треба статут змінити.
Чому? Вона вже є зараз школою першого-другого ступеню.
І все.
Вона по закону перейде в гімназію. По закону. Не без всякого пониження.
Я два слова по поводу запитання. Дивіться, якщо навчальний заклад не міняє різко свого статусу, не потрібно громадське обговорення. Що там по критеріям Гонорівської школи, вона буде відповідати критеріям гімназії, це рішення приймається просто рішення сесії, тому що не відбувається реорганізація, а відбувається реорганізування.
Гімназія.
Це різні речі. Тому відповідно ліцеї.
Олександр Степанович, ми ж як будемо приймати зміни до статуту в новій редакції, тоді ми й повписуємо всі ці школи.
Да. То по цій самій причині не виноситься на громадське обговорення перехід на нову форму двох ліцеїв, тому що не відбувається реорганізація.
Абсолютно правильно.
Зміни.
Тому не потрібне громадське обговорення.
Відбуваються зміни.
Громадське обговорення потрібне тільки при слові реорганізація або
Там, де зміни.
Або ліквідація.
ліквідація.
От, простими словами, цей перелік шкіл буде не 11-річний, а 9-річний.
Дев'ятирічна, так, гімназія передбачає дев'ятирічне навчання.
От,
Скажіть, будь ласка.
Ще які питання?
і по ліцею надати завчасно нам інформацію, щоб ми могли
Скажіть, будь ласка, це вимушений?
Оце завчасно, оце ж, Юрій Васильович,
підготуватися.
Оце ми працюємо над завчасно.
а куди ще завчасніше? 2 роки вперед. Рік будуть обговорювати це все.
Ні, депутатам завчасно надати, бо ми ж на
Ви
2 роки вам
сесію будемо
мене почули,
достатньо?
доносити.
рішення приймається в серпні слідуючого року, слідуючого.
Я почув прекрасно, да.
2 роки достатньо?
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, це вимушені кроки чи це шлях розвитку, на вашу думку?
Добре.
Ні, це приведення мережі відповідно до закону. Іншого шляху просто немає.
Прошу.
Просто законодавець так прописав цей шлях.
Ми ж усі розуміємо, сидячи в цьому залі, от, що, які це реформи, да, і до чого вони можуть привести. Ну, от населені пункти, які попередні, де ми розглядали, от попередні сесії, де ми розглядали, ви знаєте, які були там спіри і все інше.
Так.
Вчиться там.
Да. І от ми ж десь розуміємо з вами, що от послідує за тими діями, якщо ми приймаємо ті рішення, да? Розвиток тих сіл і все інше, судьба, і все інше.
Я ще раз наголошую і вам, і всім тут, це не рішення, це винесення на громадське обговорення.
Тепер в мене ще одне питання. Я зрозумів. Тепер в мене ще одне питання. По всій Україні зараз, незважаючи на військовий стан, йде от обговорення і приймається рішення.
Іде.
Правильно?
Так, так. Зайдіть в інтернет, подивіться.
Федорович, це те саме, як спочатку добровільно в громаду, а потім не всіх добровільно ще гроші отримав, добровольно принудительно.
Кожен день реєструються. Так.
Так само і це.
Так і буде і це.
Якщо ти не можеш громаду ліцею, до побачення, тебе взагалі не буде.
Ну,
Якщо ти хочеш існувати, значить або ліцей, або громада.
Ну, але це ні. Почекайте, що альтернативи не можна знайти? Ну що тільки поспорити?
Не можна.
Ні, це є закон. Віталій, ну є закон.
Є закон і все.
Просто ми
Значить, треба почитати закон, давайте почитаємо закон.
дивіться.
Читаємо, ну які питання? Дивіться, ми ж всі з вами розумні люди, читайте. Ще раз.
Ні, просто тут механізм, дивіться, от уявляємо собі, ми не голосуємо. Наприклад, не голосуємо, не запускаємо процес громадського обговорення.
Так.
Настає 1 вересня 2024 року.
Так.
Стрижавська школа, вона буде відкрита?
Буде дивіться, вона не буде закрита. Вона не буде закрита.
А чому вона має бути гімназією тоді вже?
Бо нема дітей у школі.
А до того часу школа робиться.
То треба робити, щоб
Вона має поміняти свій статус. У них у 24-му році, якщо я зараз не помиляюсь, ну, якщо мене не підводить, 4 дитини йде в 10 клас, це по бумажкам.
посідали.
А по суті вони можуть піти після 9 завжди вчитися, розумієте? Ми з вами йдемо за природним процесом, а не супротив нього. Ну ось є представник у нас депутат Стрижавки, ну хай вона підтвердить мої слова. Там нема куди повчити 10 клас.
А громадське обговорення, воно буде пакетом відбуватися так, як ось нещодавно було громадське?
Громадське обговорення не передбачає.
Чи в кожному селі, яке стосується цієї навчальної?
Дивіться, громадське обговорення передбачає зміну рішення. От воно для того і громадське обговорення.
Стрижавку і що?
І ви не зрозуміли мене.
Торчицю. І Стрижавку, і Торчицю.
Наприклад, стосовно Стрижавської школи буде громадське обговорення.
Так.
В Стрижавці в клубі чи в
Так.
Так, ну,
Ставище в клубі? За участі працівника Ставищенської
Ми ще.
тоді
РДА і ЖКП, наприклад. Ну, те, що було на останньому громадському обговоренні.
Володимир Іванович, дивіться, справа в тому, що є закон про громадські збори. Я його не
Він має бути по всій громаді.
Воно може бути в інтернеті, воно може бути там в селі, де люди, вони можуть самі зібрати сходку і від себе делегувати людей на оту загальні збори, які ми збираємо.
зійшовся на Стрижавці. Ну,
Але ми не можемо всю громаду, крім Стрижавки, ну, як сказати, відокремити від цього питання. Ми збираємо в центрі громади, як і любі збори, як і сесії, як і все, що ми проводимо, ми збираємо в центрі громади. Якщо у громади, ось в Торчиці є бажання бувати на кожній сесії, вони приїжджають, і приїхало 30-40 чоловік. Ми так само можемо приїхати на обговорення.
І на громадському обговоренні вони теж були.
На останньому громадському обговоренні голосів за було не набагато більше, ніж голосів проти або ті, що утрималися. Нікому не мішають приїхати на громадське обговорення.
Пропрацювали правильно.
Але якщо ми з вами не покажемо, що ми розуміємо тенденцію і бачимо перспективу, що нам треба змінювати щось, і це зміни на краще, то що говорити про людей, до яких ми будемо йти? Я полеміку закриваю. Я думаю, що ви всі зрозуміли, і, мабуть, кожен для себе вже прийняв це рішення.
да.
Тому прошу голосувати.
Коротше, базову школу будемо робити в Торчиці.
Добре, дякую.
Всі туди, да.
Ну, дивіться,
І закриємо Ставище.
Шановні
Да.
депутати, я вас дуже прошу.
Так як було раніше.
Шановні депутати, я вас дуже прошу.
ми нічого зараз не закриваємо. Ми йдемо за природним процесом.
Пункт 13 Прикінцевих положень Закону України про освіту говорить про те, що ми повинні привести всі статутні Документи, установчі документи всіх закладів освіти у відповідність із цим законом. Тобто, станом на 1 вересня має бути початкова школа, якщо це тільки початкова школа, і статут початкової школи, має бути статут гімназії, якщо це тільки гімназія, і має бути статут ліцею, якщо це тільки ліцей. І чи хочемо ми цього, чи не хочемо, ми повинні привести це у відповідність до закону. Тому я вас дуже прошу виважено підійти до цього питання і глибоко усвідомити, в чому суть даної проблеми. Ставлю питання на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Дякую.